Хотіли вас запитати про ось цю, як її назвали в Росії, часткову мобілізацію, хоча ми розуміємо, що вона не часткова насправді, так? Нещодавно відбувся обмін полоненими і додому повернулися ті рашисти, які були нещодавно в інтерв'ю журналіста Золкіна. І там вони критикували Росію, казали, наскільки там все погано, їжі немає, командування кинуло. Але щойно повернулися на територію Росії, так одразу перевзулися на льоту, як то кажуть, і почали говорити, що та ні, насправді, нацисти на Україні насправді, і треба повертатися і ще раз, мовляв, їм наваляти. А навіщо таке перевзування і для чого вже за факт кривдження керівництва Р Ф їх не посадили? Чому, тобто, не посадили їх за це?
А, слух. Я зрозумів, зрозумів. Дивіться, є пояснення, ну, тут цілком логічно і все дуже-дуже просто. Він ж не може приїхати до себе в Москву, і там, куди там привезли їх, і сказати: слухайте, ви знаєте, я там побув, укропи, здається, нормальні хлопці, дівчата, з ними можна там жити, дружити, вони не нацисти. Ну, ви ж розумієте, що одразу йому зроблять сікір башка і на цьому все закінчиться. А тут він ще розуміє, що прийнято законодавство а, про там добровільну здачу в полон, там п'ятнадцять років ув'язнення, і він ж не знає, там, чи має цей закон а, дію у зворот, ну, зворотню дію у часі. Тобто, чи це стосується виключно тих, хто здався в полон, ось починаючи з двадцять першого вересня, чи ті, хто здався раніше в полон. І він на упередженні робить, каже, там все погано, мене катували, били. Він, звичайно, буде розказувати, що він перед тим, як здатися в полон, вбив там сто п'ятдесят нацистів, у там трьох хаймарсів колеса погриз, і його тільки там ці поляки чи темнокожі поляки взяли в полон. Ну, зрозуміло, що це він буде розказувати. Це, ну, стандартна історія російська.
Так, зрозуміло. Ну і також питання, відповідно, для чого вони так на камеру емоційно доводили, коли вони були так в полоні українському, що вони, мовляв, от прозріли, і насправді немає жодних нацистів, вони їх просто не побачили. Вони ж могли просто мовчати, вони могли нічого не говорити, але вони реально почали розкриватися і почали говорити те, що думають.
Ну, дивіться, я ж не, не був з ними, я не бачив, як це було все. Ну, судячи по обличчю їх, вони дійсно казали те, що думають. Ну, чому?
Ну і їх явно не били, тому що в них там обличчя ціле було і без синяків особливих там.
Ну, і вони посміхалися. Там, дивіться, наші хлопці та дівчата, з якими брали інтерв'ю, там, ну, російські пропагандони, а, там, у в'язниці, то вони там всі, ну, ну, в нормальному плані затягнуті, вони всі як стріла напружені, тобто немає такої розкутості. А тут вони сидять, хі-ха-ха, там, посміхаючись, розказують щось. Ну, ми можемо оцінити моральну а, ситуацію, моральну складову, яка була там з нашими хлопцями та дівчатами, та тут. Тобто, ну, нормально ставилися до них, і там годують їх, вони посміхаються, там жартують. А, ну, звичайно, це, це все боязнь за свою о, шкуру. Тут вони переживають, що там Там тут переживали, що може, якщо вони будуть це вести якось інакше, їх будуть бити тут, будуть різати тістікули, як, ну, вони робили з нашими хлопцями. А коли повернувся додому, розказував, ух, бандерівці, треба їх бити всіх. Тобто він перезувається, це нормальна історія, не треба зважати на це.
Водночас, у той час, коли солдати, яких нещодавно мобілізували, вони так очікувано демонструють свою непридатність до служби. В деяких перехопленнях можна почути, що вони говорять, що їх не, вони навіть не знають, куди їх везуть, куди їх перекидають. То де ж ця так звана трьохмісячна підготовка, про яку нещодавно говорили на російському телебаченні?
Дивіться, три місяці – це той мінімум, той мізер, щоб можна було зробити е, там, з цієї людини більш-менш нормального вояку, е, щоб він міг довіряти тим, хто знаходиться з ним рядом, щоб ці люди довіряли йому, щоб в спину не стрільнули, щоб не було friendly fire, а щоб не підставитися під а, там свою ж артилерію, щоб відрізняти свій, чужий. Тобто це мінімум. Звичайно, росіянам зараз треба затикати дірки, а дірок у них дуже багато на фронтах, і вони намагаються, мабуть, чином, таким чином взяти цих там мобілізованих, кинути їх, а, наприклад, на п'ятдесят-шістдесят відсотків укомплектовані Б Т Г, і таким чином, тобто була Б Т Г там п'ятсот людей, ми закинули ще триста, там хоп, там сто відсотків, все, укомплектовано. Але ті, хто знаходиться там, ну, вже там воюють в Україні а, з досвідом, і вони отримують собі триста людей без досвіду. Тобто, що з ними робити? З ними треба носитися, як з малим дитя, треба вчити його. Тобто боєздатність цих підрозділів ще падає, ще на декілька позицій. Тобто, ну, подивимося, звичайно, чим це закінчиться.
Ну і також доволі таки цікава ситуація складається з набором саме офіцерського складу, тому що, так, ви сказали дійсно, що частково ці мобілізовані будуть направлятися в потріпані підрозділи, де там до половини, наприклад, там вбитих чи поранених, і вони будуть заміщати ось ці втрати. Але є така інформація, що будуть створювати і нові підрозділи для того, щоб збільшити угруповання повністю Збройних сил Росії на території України. І при формуванні цих нових підрозділів повинні бути все-таки вивчені хороші офіцери, це командири взводів, командири рот, командири батальйонів і так далі. Де вони братимуть цих офіцерів і як вони їх навчатимуть? Але адже за три місяці навчити офіцера нереально.
Чудове питання, суперове. Дивіться, це повинні бути сержанти. Ну, сержанти, тобто, ну, той мінімальний рівень, який постійно взаємодіє з солдатом, постійно його там ганяє, там, ну, не то, що там а, сугроби там робити прямокутної форми, або там а, траву а, фарбувати там в правильний колір, ну, як це було раніше все за радянської армії, пострадянської в Росії. А, повинен постійно навчати, як тримати зброю, там, як там пересуватися, засоби безпеки, тобто не направляти зброю на людей. Ну, тобто елементарний той мінімум, але ті сержанти, там, вони вже в Україні, їх теж в Україну кидали в першу чергу. Там і в Київську область, і в Сумську область, і в Чернігівську область, вони всі тут були. І я не бачу, що в них є ці люди, які зможуть навчити е, там, нових новобранців е, якимось там азам, е, основам е, військової справи. Тобто, ну уявіть, окей, формують новий Б Т Г, вісімсот людей, питання, де вони будуть це формувати. Немає е, цих кадрованих військових частин, е, які повинні ну, в випадку мобілізації приймати на свою територію мобілізованих, розміщувати їх, проводити навчання. Окей, де вони будуть розміщувати? В полі, в палатках? Окей, така чудова історія. Палатки і вісімсот людей, які взагалі не мають досвіду військової служби. Окей, навіть якщо там є люди серед, ну, серед цих мобілізованих, які там п'ять-шість років тому десь служили в армії, а то і десять, ну, чесно, з них толку дуже мало. Оскільки це треба заново перенавчатися. Тобто військова справа, вона теж там десь апгрейд проводиться, там якісь там нові, нові техніки, технології. А яку техніку їм давати? шістдесятих років, сімдесятих? <laughs> Ну, це смішно. Подивимося, звичайно, як вони будуть рухатися, але це дуже-дуже так занятно.
Вочевидь, досвіду не вистачає вже і тим, хто на передовій, так би мовити, вже кілька місяців. От ми мали інформацію, що росіяни збили свій же безпілотник в Криму, сказали, що це Україна. І також ми можемо згадати історію, коли росіяни вже з танка вони обстріляли кадирівців, також були такі friendly fire із ер ес зе ве. Чому так стається? Це командування так ненавидить, ненавидить свій склад, це відсутність комунікації, чи це все-таки ось це така відсоток похибки про friendly fire, про який я вже сказала?
Так, дивіться, по Friendly Fire. Можуть бути, можуть бути різні підстави, обставини. Наприклад, там в Херсоні, здається, Friendly Fire був Ч В К «Вагнер», ну, приватна військова компанія, та кадирівці. Ну, там інформації не дуже багато, але за попередніми даними вони там щось сперечалися, або сфери впливу, розподіл, тобто, ну, там чисто такі, така мародерська історія, там за, за, за сфери впливу пострілялися. Це раз. А друге, це те, що я казав. Можливо, ну, як ви теж зазначили, недостатність досвіду, нерозуміння, хто знаходиться зліва, хто справа, зв'язок, хтось пішов вперед, а той, хто справа, не побачив, що це свої, побачив, ну, вважав, що це, а як вони кажуть, укропи, і треба їх крошити, і ви почали стріляти. Ті, хто пішов вперед, думають, о, на нас напали з тилу, починають відповідати.
не можуть розрізняти, де їх техніка, де наша техніка. Тобто цьому треба теж навчатися. Це коли ти бачиш по, по телеку там танк вблизі, там, ну, ну їде, о, це там російське або це українське. А коли це в полі, коли це в стресі, коли під обстрілом, не розібрався, хто це, свій, чужий, зробив постріл, попав, виявився, це свій. Цьому теж треба навчатися. І в цьому дійсно дуже буде велика проблема у росіян. А ще буде проблема, я можу передбачити, знаєте яка? А, оці мобілізовані, ну так, мобілізували, а ті, хто служили вже по контракту, там по короткотерміновим контрактам, там три місяці, шість місяців, вони ж робили собі зарубки на там прикладах, що залишилося там місяць, залишилося десять днів. А їм ці контракти обнулили, вони стали безтерміновими. Тобто вони зараз в ужасі, тобто вони очікували, що зараз ну, там, місяць-два їх поміняють, там п'ять днів залишилося, а Путін сказав, ша, нікого міняти не будемо, ваші всі контракти продовжуються на термін дії мобілізації. І моральний дух ще робить більше піке і падає донизу.